В 17-му году він служив в Авдіївці, на передовій він це время був. Він був кілька разів і ранений, і в госпіталях він лежав. ЛНРовці прийшли. Всі пальці поламані, один пальчик отрубаний чи отрізаний.
Ну, указательний палець відруб.
Поштрикані груди, сонні артерії порізані.
Бока розрізана ножом. В одній спині 16 цих пуль було.
І в ногі.
Почти 5,45. Ну, з автомата.
Його спочатку катували.
Я сперва ножами поштрикали, видать, а потім, видно, розстріляли.
А
Крім Сергія, там ще хтось був?
кажуть, багато було ще. І якраз вони прийшли, отак сьогодні вони прийшли, його 5 часов вечора забрали, а на слідуючий день вони підірвали турбазу і тікали. Вікно дивлюсь на кухні, приїхала машина і флаг український. Ми думаємо, чи правда це Україна, чи ні.
Чи
Назад проїхала машина, і то ж кажуть, вже все, вже Росія не вернеться в Україну. Люди всі почали махати, плакати, обніматися, цілуватися один одного. Солдат обнімають, цілують. Ото.
Але я бачу тут хлопчика постійно. Хто це?
А
Він махає руками, зустрічає військових.
Це племінничок його.
це онук, дочкин.
Да, внук наш, дочки син. Бахкає, і здорово бахкає. Оце саме боїмося дуже.
Боїтеся, що повернуться?
Ну, надіємося на наших солдат, що не пустять сюди. Одна надіжда на наших солдат.